Всім привіт, з вами Relaxx, і в сьогоднішньому відео я закажу першу виплату в проєкті Taxi Money, і також ми повідкриваємо кейси, бокси, які є на даний момент в магазині і чи варто їх взагалі відкривати. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі на даний момент проходить два конкурси, в яких ви можете безкоштовно отримати гроші за легкі дії. Також для вас я викладаю клікери, майнери, дропи, аірдропи, проекти без вкладення та з вкладеннями. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Насамперед, на рахунок виплати, давайте ми спочатку закажемо її. Виводити ви можете на Payeer або на крипту. Я буду виводити на крипту. Ну, на жаль, там є комісія 2,5 долара, але все ж таки зразу воно прийде на крипту. До речі, якщо щось, на Payeer так само можна виводити, тому що я сюди закидав з Payeer. Давайте ми перейдемо до нашої виплати. Як ви бачите, я назбирав трошки бабла на виплату за допомогою своїх машин, які я купив в попередніх відео. Насамперед нам потрібна адреса USDT Tron. Зараз я її візьму, вставлю та закажемо виплату. Так, я взяв адресу, тепер ми вводимо суму. Сума буде 6 тисяч. Так, мені пише, що заявка на виплату оброблена, загалом може приходити до години часу. Ну, подивимось, як нам швидко прийдуть наші кошти. І давайте ми перейдемо до нашого магазину. Загалом суть цього відео заключалась в тому, що я хотів би вам показати першу, як бачите, успішна виплата. Перечислено 6 тисяч на адресу. Подивимося, як швидко воно прийде на Binance. До речі, виводив я все на Binance. На рахунок магазину ви можете купляти такі кейси, які будуть вам діяти як прискорювачі. Тобто є дуже багато різних кейсів, боксів, ви можете подивитися на них в магазині. І загалом кожен бокс представляє собою якийсь товар для вас. Наприклад, як ви можете побачити, маленький турнірний бонус 25% дає до грошей, яких ви можете заробити з бульдозера. Кейс тут на даний момент це для сильних, тому що тут є сама капсула грошова, яка збільшує вам виплату за заказ. І також ще дуже круті бокси, це є з ось цим кастетом, де ми можемо ограбити нашого клієнта і нам дадуть від 100 до 300 суми Заказу. Наприклад, у вас там 20 поінтів, то вам дадуть 60 поінтів. До речі, заказ зразу зупиниться. І також є телепорт, який зразу моментально закінчує ваш заказ, тобто ви зразу отримаєте гроші за цей заказ. Давайте ми трошки покупляємо ось цих кейсів, перевіримо, що загалом з них падає. Мене цікавить саме ось цей кейс для сильних. Давайте ми їх купимо. Як ви бачите, коштують вони по пів долара. І також для гарних теж дуже крутий кейс. Тоже дуже крутий кейс. Ну, давайте я зараз їх швидко закуплю і ми з вами їх відкриємо. Так, друзі, я закупив трошки лутбоксів. Давайте ми їх будемо відкривати. До речі, для сильних це мій улюблений лутбокс, тому що ви можете побачити, що тут випадає грошова капсула, яка дає нам додатково гроші. До речі, ось цей пістолетик теж дуже прикольний. Це ви можете пограбувати свого колегу і також вам дадуть зразу гроші. Але грошова капсула на даний момент для мене грає ключову роль, тому що вона дає дуже непоганий прибуток саме до заказів. Як бачите, дві вже капсули нам випало. Давайте ще відкриємо два таких кейса. Як ви бачите, дві штуки навіть випало ось цей грошовий боксик. Так, далі для гарних відкриваємо кейси. Саме головне тут телепорт і кастет. Телепорт миттєво закінчує ваш заказ. Як бачите, два кастета випало. І також кастет дає до 300%. Ви можете пограбувати вашого клієнта, який заказав ось цей заказ. Як бачите, телепорт падає дуже і дуже часто. Так, давайте ми подивимось. Можливо, ще якісь кейсики докупимо, а поки ще також повідкриваємо для сильних і для гарних. Як бачите, також є інші кейси в мене також. Ну, для мене самі крутіші, я вам сказав, які кейси на даний момент, але давайте, можливо, відкриємо іще якісь кейси, залежно, що вони нам дають. Так, ви також можете зайти в магазин та подивитися загалом, що дають ці кейси. І, як бачите, вони не дуже то і дорогі, тому що ви можете отримати на халяву машину за реєстрацію по моєму посиланні і з цього заробляти кошти, які ви потім можете потратити на купівлю іншої машини. Так, давайте ми купимо один такий кейс ще. 10 товарів зі списка нам випадає. Тобто дуже прикольний кейс. Так, давайте ми ще пару кейсів таких відкриємо, подивимось, можливо, нам випаде грошова капсула знову ж таки. Так, поки грошової капсули я не бачу. Ну, до речі, вона дає досить непоганий прибуток.
Досить непоганий прибуток. До речі, ось по дві штуки зразу випало, тобто з трьох кейсів я отримав 5 грошових капсул. Зараз я вам покажу, як воно працює. А до речі, ось ми і вже можемо побачити, що прийшла наша виплата в розмірі 63 доларів, як я і заказував. Ну, звичайно, якби не комісія, прийшло би 66 доларів. Але поки це заробіток за плюс-мінус 4 дні. А я буду далі розвиватися в цьому проєкті. І дивимося, що нам випаде з капсул. Давайте ще є ось така капсула, що з неї нам випаде. Ну, капсула, бокс, скриня. До речі, тут грошові ось ці капсули, вони є загалом трьох видів. Є середня, маленька і велика. Так, ну і давайте ми відкриємо останні три бокси і на цьому ми на сьогодні завершимо. Якщо у вас будуть будь-які запитання, обов'язково задавайте їх в чат, приєднуйтеся до проекту в телеграм-канал. А всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!